Є.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати і якої спеціальності ви лікар?
Добрий день. Мене звати Володимир, я лікар-кардіолог і лікар-ехо.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, а коли ви вперше почули про Стетофон?
У 2023 році тут на кардіоконгресі. Це вас вперше він тоді продукт презентований. От я про нього почув і почав ним користуватися. Він ще в бета-версії тоді ще був.
Так, все правильно. Скажіть, а як ви застосовуєте в своїй практиці?
В практиці застосовую для прослуховування або це якихось органічних уражень клапанів, або для визначення аритмії. Для пацієнта, ну, це зручно, тому що в будь-який момент пацієнт, якщо він відчуває себе погано, якесь погіршення стану в нього є в анамнезі аритмія, він собі просто приклав телефон до точки прослуховування, записав, мені може його скинути, я можу вже оцінити, що то за аритмія, чи є вона взагалі, чи нічого. А як для мене особисто на прийомі, то це вислуховування шумів, і якщо деякі з них мені до кінця там, ну, бувають такі випадки, що до кінця не можна оцінити, чи це там стеноз, чи недостатність, де вона більше там буває, двоклапанне ураження. За допомогою нейронів це можна визначити, що це за шум, і поставити якийсь діагноз. Ну,